Всіх вітаю, це канал Dav1sPlay, і сьогодні у нас незвичний випуск. Сьогодні у нас FIFA 11.
EA Sports. It's in the game.
Це легендарна гра 2010 року. Ностальгія, хто і грав, той знає. Що ж, поїхали оглядати. Що ж, при вході зустрічає нас така арена, хто пам'ятає, у старіших версіях таке було. Ви собі могли зразу побігати, якісь фінти відробити, удари чи щось типу того. Ух, зовсім криво пробив. Так, бігає у нас КК. Зараз Реал Мадрид, він тоді виступав під 8 номером, походу тільки перейшов. Дуже вдалий трансфер був, ну, але не суть. На воротах стоїть Петр Чех. Також легенда Челсі, яка потім грав за Арсенал. Легенда чеської збірної. Чому іменно вибрав FIFA 11? Ну, це більш случайно вийшло, тому що я хотів іменно від перших частин зробити повністю огляд першої частини, але першу, другу, третю, по-моєму, там потрібно було скачувати через різні емулятори. Потім ігри не запускалися. Потім були такі випадки, що запускалися, тільки вибирав мову, вона зависала. Потім була ситуація, що ігра запустилася, це, походу, FIFA 06. Все, менюшки, все працювало, але зайшов в будь-який матч, і при заході в будь-якому матчі викидувало з гри. І ось так аж до 11-ї частини гри. Тому, я думаю, це вартує вашого лайку за пророблену роботу. Накачав багато вірусів, що вчора півночі видаляв віруси з ПК, щоб іменно знайти цю версію, як знаєте, купити її по суті неможливо. А так то, виходить, потрібно облазити було весь інтернет, щоб знайти щось толкове. Тому зараз оглянемо, хто і грав, той і грав. Моя перша серія з FIFA була, по-моєму, 05 або 04. Є у нас менюшечка така, досить проста. Нагадую, іменно прості менюшки з 25 і з 26, тепер також пішло таке на простоту мода. Що ж, є швидкий матч, режими гри, онлайн матчі, віртуальний футболіст, моя FIFA 11, вхід в EA, ну і вихід. Швидкий матч. Давайте почнемо іменно ззаду, знизу. Вхід в EA, це, я так розумію, кабінет. Моя FIFA 11. Тут у нас різні настройки.
А от віртуальний футболіст, це, я так розумію, режим кар'єри за ігрока, по-моєму. Деніель Філіпс, нападаючий Ліверпуля. Ну давайте. До речі, який тут самий молодший 94-й рік ставити. Нагадайте в коментарях, хто пам'ятає, в який зараз 26-й FC самий молодший рік. Так, глянемо, які тут є. От можна волосся йому. Я б сказав, досить так. Не, ну, вигляд не такий поганий. Хоча можна обертати. Я пам'ятаю ці всі зачіски, вони були ще в FIFA 12, 13, по-моєму, навіть 14. Якщо і не в 15. Це коли я грав там «Стань легендою». Опа, можемо також грати як Петр Чех. Бороди також не особо великий вибір. Хай буде такий з бородкою. Тоді така мода була. Так, очі, ну це всі іменно настройки, вони були і в дальших версіях FIFA, тому особо загострювати версію на них не хочу. Так, ріст, вага, це все ви знаєте. До речі, колись було в FIFA Game Face, ви могли своє лице загрузити. І це було досить прикольно. От. Зараз в нових частинах цього не вистачає, якщо чесно. Мої навики. А як я грати цим футболістом? Це типу ним тренування тільки проходити, я так розумію. Добре, є ще рівна гра, комплектна гра, інтернет-конференції, моя FIFA 11 інтернет. Ну, типа, Ultimate Team, прям як такого, як зараз, мені здається, тоді ще не було. Хоча, походу, пізніше вони якось додали або в цю версію, або в 12-ту. По ходу гри. Так, і є режими офлайн. Кар'єра є, профі-сезони. Профі-сезони це я так теж розумію онлайн. Чи ні? Чи це якраз іменно оцим своїм футболістом? Ліверпуль. Так, це походу футболістом. Ну, назад не можна, хотів поглянути, що тоді також можна було брати і за реального футболіста проходити кар'єру.
На жаль, чомусь воно не зберігає. Ну давайте глянемо без збереження. Отаке в нас меню кар'єри за гравця. Бачите, є дані про сьогоднішній матч. Є от дані про лігу. От в меню заходимо. Задачі сезону є. Як бачите, завдання такі непогані були. Зараз в кар'єрі гравця, я думаю, таких завдань немає. Є, типу, якщо там контракт якийсь переписати, але це досить прикольно було. Добитися рейтингу, наприклад, 7,1, не менше 50 ударів. І ще б якісь круті фішечки за це давали. От зараз це вам мішає. От одну перемогу в національній збірній, 2 гола. Це досить круто. Так, тут є всякі дані про кар'єру, командою. Ліги чемпіонів, я так розумію, тут чогось подібного аналогу немає. Ну, а ПЛ-очку ти собі тут проходиш спокійно, чи любий інший чемпіонат. Колективна гра. Це можна з кимось грати. Ну, давайте глянемо геймплей іменно кар'єри за гравця в 11 FIFA, мені дуже цікаво. Так, форма Ліверпулю. Проти Ньюкасла граємо. Параметри гри. 4 хвилини. Новачок, я думаю, новачок це заслабо. Легенда саме більше. Тут давайте на професіоналі попробуємо. Так, знову тренувальна арена. А вона вже переростає в матч. Удар. Непогано пробивали. Давайте кнопку старт.
Good afternoon and welcome to Anfield for this English FA Premiership match.
Виходимо на Енфілді.
The teams for you this afternoon.
Що ж, як графончик вам? Нагадує мені
This is how Liverpool line up.
FIFA Mobile 16 версію.
Number 6, Leo,
На телефоні десь плюс-мінус щось таке було.
Ryan Babel.
Ух, це ця камера від майже не 16, можливо 14. Так, ми відібрали м'яч. Біжимо. Опа! Філіпс, Філіпс з м'ячем. Філіпс. Філіпс назвати, так? Я не помиляюся.
Так, чекайте, як просити пас? Так і... Да, так як пасувати, так як і в стандартній версії. Опа, ми якийсь фінт зробили, бачите, нам якийсь... Щось добавило нам якась полоса. Ну, ти вибив голкіпер так прямо на нас. Ай. Ага, ця полоса, шкала зелено-червона, це типу, так як зараз є очки за матч. Також в кар'єрі за гравця воно є. Досить багато чого перекочувало, просто трошки розвинулося. Мені цікаво, чи це
Congratulations to everyone to
іменно в цій версії ввели іменно кар'єру за гравця, чи раніше вона вже була.
down their recent wedding.
Ох. Жакей зажав я скоросний заскоро. Ну, геймплей, я б сказав, типу, якийсь досить дивнуватий. З однієї сторони дуже просто, з іншої сторони багато стільки недоробок. Наприклад, коли тобі пас віддають. Я ще вчора один матч зіграв, був так перед випуском, тому що я вчора десь година 12 тільки закачав цю гру. Так, не суть. Суть в тому, що, наприклад, пас тобі дають, і типу ти маєш зупинитися, прям, щоб його дістати. Ти не можеш от бігти, і тобі пас тоді, якщо ти біжиш і на тебе пас іде, ти просто пролітаєш повз м'яча. От зараз повезло, а так то... Там офсайд був, ні? Немає офсайду. Біжимо, біжимо, біжимо! Захисник нас виборює. Зараз гравці в захисті так не працюють даже. Захист поломаний 26 версії конкретно. Тут, як бачите. Хоча, ну, не знаю, може в кар'єрі пророблено, я маю на увазі Ultimate Team. Я особо кар'єрки чи за гравця, чи так ще не грав, в принципі, 26-й. Да, маючи 26-ту фіфу, пішов грати в 11. Скажіть комусь, не зрозуміє. Пас. Не проходить передачка. По графоні, типу, я кажу, граєш якусь мобільну ігру на ПК. Стареньку мобільну ігру на ПК. Бо я думаю, типу, іменно теперішню навіть. Ми грали от FC Mobile даже не так є.
At least 2 minutes of added time.
Would the club deputy please note the referee has left the ground.
І перший тайм закінчується на сухо. Не забиваємо. Ні ми, ні наші суперники. Ну, форми вже тоді були досить гарно пророблені. Мініфейси поки що не зустрічав дуже крутих. Командний пресинг тут на бій, на відбір. Досить піджимає нас Ньюкасл в другому таймі. На жаль, я не можу розглянути гравців Ліверпуля, бо показує тільки на цьому на радарі тільки моє ім'я. За Ньюкасл таких когось сильно крутеньких ніхто не грав. Ми якийсь навик розблокували. Дріблінг. Володіння м'ячем. Ну да, дріблінг. Я полюбив 26-й версії дріблінг. До того більшості грав контратаки через паси. Різкі дальні паси давав. Майже дріблінгу не було. Зараз подобається мені оця розкачка. Правда, я не знаю, чи вона тут дуже добре працює, то ні, тут по ногах мені понадавали різко. Але в 26-й версії іменно лівий стик мій улюблений. Опа, пішли, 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 пішли. Фінт, фінт, фінт. Треба фінтити, каже. Ух, це боротьба була. Ну я, якщо чесно, іменно коли згадав про... Коли вона мені завантажилась, я розраховував трошки на гірше даже графіку, це все. От бачите, я нажав прискоритись і цей. І навіть не через R2, а через R1, і м'яч пролетів повз мене. До чого вів, що коли іменно заходив в цю гру, очікував набагато гіршої графіки, гіршого геймплею. Як на 10-й рік ця ігра непогано виглядає. Це, рахуйте, вже пройшло 15 років. 15 років цій грі. Багато геймерів теперішніх, які грають в FC 26, які тоді народилися. Так, давайте будемо якось тут трошки бігати. Тут не виходить, не виходить ні тут ні дріблінгу, нічого. Я думаю, буде, напевно, що нічия. Вчорашній матч я виграв. Але це я грав цілою командою. Також за Ліверпуль забив Стіві Джі. Стівен Джеральд.
There will be at least 3 minutes of added time.
То як не він. Ще молоденький був.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there will be a 15-minute delay until existing supporters will have access to the gates.
Так, закінчується цей матч. На жаль, нічия. От це наш гравець Девід Філіпс.
Thank you for your cooperation.
Сумує. Не розумію, чому. Дивно, дивні анімації були. Типа, наш футболіст сидів, сумував, тоді гравці суперника раділи, тепер вони <laughs> сумували, а наші раділи. Це ж нічия, хлопці. Ви оприділіться, хто більш радий цій нічиї. Я думаю, для Ліверпуля це рівно поразці. Ще якісь навики розблокували. Бачите, тут теж були свої картинки. 0-0, напряжний матч. Ліверпуль-Ньюкасл закінчився в нічию. Мене радує то, що ми отримали тільки... Мене не радує це, що ми отримали тільки одне очко. Як бачите, режими турнірів стандартні. Тобто вони тільки додаються з року в рік, але особо нічим не змінилися. Це всі ліги, які є. Ліг також немало. Думав, буде менше. Є режим кар'єри. Виберемо кар'єру. Давайте виберемо за якийсь на англійський клуб. Так, ці всі настроєчки такі простенькі, які в нас завжди були. Новий менеджер. Баварія Мюнхен. Це такі чорнобілі газетки, також мало свій стиль. Так, можна свого гравця додати в Баварію. Давайте додамо, чому би і ні. Вибираємо спонсора. Тоже досить прикольна штука. Я б був радий, якщо б зараз таке в кар'єру додали і прямо на футболці тебе писав, там, наприклад, теперішніх крутих спонсорів, там, які зараз є Spotify, і це все, і щоб це мінялося між клубами. Я розумію, це нереалістично для EA, але для футболу було б реалістично. Так, отак виглядає у нас менюшка. Досить простенько. Бачите, з правої сторони показують у нас які матчі, товариські у нас матчі і ліга далі. Давайте глянемо, хто у нас в команді. На жаль, не показують мініфейси. Можна якось поміняти? Опа. Так, можна подивитися. Так, це якийсь Харі Бат. Філіп Лам уже є.
Айрен Робен. Бастіан Швайнштайгер. Був тоді Анатолій Тимощук. На жаль, він зараз, можна сказати, його не існує для нас. Раніш цього пам'ятаю футболіста, Мирослав Клозе. Мініфейси похожі. Маріо Гомес, Марк Ван Бомель, Франк Рібері на заміні. Оліч. Цього не знаю. Девід Алаба вже там був. Томас Мюллер. Тоні Крос. Ще молоді всі. Ну і це наш ігрок. Так, а можна б глянути інших команд. От є трансфери. Трансферний ринок. Мопа. Пасторе. Цей футболіст, я пам'ятаю, походу, грав зараз за Палермо, потім він буде грати за ПСЖ десь в 13-му році. 12-13. Фред. Це той, що за Шахтар грав чи ні? Роналдо, це зешник. Ну, це не дуже круті ігроки, хоча, можливо, ще не розвиті до кінця. Ну, Жуліо. А ні, це Жуніор Цезар. Я думав, Жуліо Цезар воротар за Інтер тоді був. Ну, здебільшого по кар'єрі все так простенько. Ну, таблиці є. Вказують, які матчі. Я так розумію, бачите, тут також Ліги Чемпіонів немає. Тільки Кубок країни, і сама група країни, і товариські матчі. Є менюшка, щоб продовжувати контракти. А, от який календар у нас. Гляньте на цей календарик. Ван дер Сар, Манчестер Юнайтед, Ошеа, Еванс, Відіч, Патрік Евра, Валенсія, Сколс, Нані, ще молодий, Бербатов, Вейн Руні, Райан Гіггс, Патрік, Джейм Невіл, Майк Овен, Парк Джисунг, Ріо Фердінанд, Рафаель. Що ж, дуже багато досить крутих складів. Месі і Роналдо, вони вже були на такому своєму піці в цьому році. Роналдо вже був в Реал Мадриді. Ібрагімович в Мілані. Рональдіньо у Мілані. Андреа Пірло, Тіаго Сілва, Алесандро Неста, Робіньо, це ще той Мілан такий потужний. Пато, Седорф, Абіаті, Замброта, Абате, Філіппе Інзагі. Ну, дуже сильно. Ну, це склад Челсі. Я так розумію, Шевченко вже в цьому році був в цьому київському Динамо. Так виглядає збірна Аргентини. Ігуаїн, Дієго Міліто, Карлос Тевес, Сергіо Агуеро. Ну як вони тоді не виграли були чемпіонат світу? Збірна Бразилії, Жуліо Цезар, Кака, Малькон, Лусіо, Луїс Фабіано, Рональдіньо, Халк, Мішель Барос, Гомес, Гансо, Дені Алвес ще молодий, Пато. Наскільки це потужні склади? Збірна Франції, Франк Рібері, Хуго Лоріс, Карім Бензема, Мандана, Патріс Евра, Самір Насрі. Німеччина, Нойер, Швайнштайгер, Балак, Озіл, Гомес, Філіп Лам, Мирослав Клозе. Збірна Голландії, Айрен Робен, Ван дер Вар, Ван Персі, Веслі Снайдер, Хунтелар, Седорф. Я думаю, зараз в теперішній час вони би всі розривали. Ну і ця збірна Італії крута також. Буфон, Челіні, Ді Натале, Кассано, Пазіні, Де Россі, Маколі, Пірло, Неста, Балотеллі, ще молодий. На жаль, збірної України немає тут. Давайте ще глянемо чемпіонську збірну Іспанії: Касільяс, Давід Вілла, Хаві, Фабрегас, Фернандо Торрес, Карлос Пуйоль, Давід Сілва, Вальдес, Пепе Рейна, Ін'єста. І ще більше, і ще Що ж, дякую вам за перегляд. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео і хочете продовження, там, щоб від FIFA 11 я запустив рубрику, наприклад, по FIFA, по FC 26, то напишіть про це в коментарях. Що ж, я пропоную ввести таку маленьку рубрику. Якщо вам зайде це відео, будемо знімати і далі, оглядати старі добрі фівки, можливо, потім колись і PES будемо грати. І от, як ви бачите на зображенні, у нас є 5 смайликів, які означають якість гри. І на цю гру я би поставив третю оцінку, троєчку. А саме непогано. А ви свої смайлики ставте в коментарях, потім в кінці підсумуємо і виберемо середньостатистичну. Ну, якщо ніхто не напише, будемо по мої. І коли вже все пройдемо, повністю весь список FIFA, FC, виберемо, складемо таку табличку і виберемо з кращої по гіршу гру. Як вам така ідея? Пишіть коментарі, ставте лайки. Все, пока.